Chicken, chicken, Slim Shady.
Я відео. Ві... Я відео знімаю. Що такий сумний?
А?
Що такий сумний?
На гру налаштовуємося, хлопці. Дуже, дуже, дуже відповідальна гра. Я з боку м'ячі подаю.
Сьогодні я би хотів, щоб капітаном команди і вивів нас, бо він був також в цій команді, і хочу подивитись на нього. Це Роман Саприка. Досвід він вже великий, я хочу, щоб сьогодні реально побачити лідера на полі і бути з командою, як я завжди кажу, на одній хвилі, їх треба розуміти. Таке. Давайте попробуємо ще раз. Тепер безпосередньо перейдемо до так чуть вступ. Е, Вчора чуть розбігались, потренувались, посміялись, добре, що зібралися на тижні, це дуже добре, скажімо так. По теорії, скажу так, навіть аналізуючи те, що ми вчора подивились, і так, те, що я бачу, і аналізуючи наші матчі з ними, е, нема вилучки одинаково всіх, і, і в тому є досвідчені гравці, на яких покладається тренер, і вони десь більше лідери. Звісно, що так само вони, повірте мені, будуть і щось та й про вас знати, ваші стандарти, тому тому в плані треба бути хитрішим, там теж тренер, який не один рік поіграв, хороший тренер, тому тут цікаво буде подивитися, що нам запропонують, і в перших хвилинах ми це побачимо. Я хочу сьогодні ще раз повторити, я хочу побачити ігру і результат, а не тільки результат. Я, я вірю і впевнений, що ви в тому компоненті на зарашній час ви сильніші. Тепер то все треба вийти, менше розмов, більше роботи, на лавці порядок, ніхто ні з ким там показуємо, не показуємо, сядьте, тридцять секунд віддихайте собі спокійно. Голова має варити, не нагружати далі себе, коли ти відпочиваєш, а чуть-чуть тридцять секунд, потім далі спілкуватися між собою на лавці, то що я бачу. Вийти, після ігри прийти сюди, сказати, все, ми зробили те, що мали, йдемо дивитись далі. Як там далі буде, мене це не цікаво, мене цікаво, що буде зараз. Тому з великою агресією, з великим бажанням, з трьома очками я хочу вернутися сюди. Я надіюсь, у вас таке саме.
Скажи мені, будь ласка, то матч проти твоєї колишньої команди, де ти був одним з лідерів. Як е, відчуття перед поєдинком?
Спокійні. Я думаю, сьогодні буде цікавий матч. Знаємо, знаю всіх хлопців. Навіть не знаю, що сказати. Буде цікавий матч.
Чи, чи, чи важливо тобі в такому матчі проти колишньої команди забивати голи?
Та важливо, завжди хочеться забивати, але основне для мене йде на перший план команда. Основне, щоб команда три очка. І на тому буду, буде все добре. Давай, давай, грати. Нам треба свою грати. Очки, давайте голи забиваємо, ще невідомо, що там так.
Ні секунди їм не давати. Пацани, ви знаєте, що кількість то не завжди якість.
Зараз на четверте вийти.
Давай, давай, пацани, ми можемо, ми мусимо, ми зробимо то, пацани. Три, чотири.
Чекай, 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 чекай.
Три, чотири.
Давай, давай!
Я тобі не хотів кричати на вухо. Ні, ні, нормально, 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 нормально. Молодець. Всім привіт, вітаю вас на каналі F C Alliance. Це канал про одноіменний клуб, про життя, діяльність, наші поєдинки е, і про те, як ми вміємо відпочивати. Е, ви, напевно, дивитесь цей випуск сьомого березня, тож жіночу частину нашої аудиторії я наперед вітаю, а чоловікам рекомендую готуватись. Е, подарунки і так далі. Завтра вас чекає чудовий день з вашими прекрасними другими половинками. Тож, гарного всім перегляду, слава Україні!
Титульний спонсор команди Альянс Lev Metal. Передостанній тур зимової суперліги цього разу приймав Палац спорту Галичина. Рідні стіни для нашого головного тренера Віталія Радевича. Суперником був UnoMas. Команда, яка у попередньому поєдинку буквально вилізла у матчі з нами з рахунку чотири один і звела поєдинок до нічиї. І це ще один колектив, який ми мали обігрувати, щоб мати хоча б математичні шанси в боротьбі за призові місця чемпіонату. А розпочали ми доволі жваво. З десяток атак на ворота суперника з перших хвилин, і одна закінчилась взяттям воріт. Класним ударом відзначився Святослав Петросюк.
Коли був свят дальній один був теж. Да, да, я добре я його шукав, добре давав, воно проходило. І воно пройде.
Що, ну запитайся мене щось, будь ласка. Я готовий до провокаційних питань.
Як справа?
А, дуже провокаційно. Чу- та чу- чудово. Нас дуже хочу перемоги, насправді. Е, і десь то треба виносити в душі, в серці, в нервових клітинах. Але нічого, я думаю, що сьогодні мало би бути в нас все добре.
Команда UnoMas ніби взагалі не була готовою до матчу, бо атаки на їхні ворота йшли одна за другою. Відчувалась втрата ключових гравців Кирила Шокарєва та Віталія Танського, футзаліста, який пограв на найвищому рівні і в найкращих командах чемпіонату України. На тренерському містку теж професійний тренер Андрій Федюк, який лише нещодавно залишив пост головного тренера екстралігового «Інайті». Досвіду і знань у команди хоч відбавляй, але стримати натиск еф ка «Альянс» було неможливо. Наші гравці чітко розуміли, що тільки перемога над цим суперником могла привести команду до нагород. Для Саприки, який вийшов на матч з капітанською пов'язкою, та Цімермана, це був поєдинок з подвійною відповідальністю. Обоє гравців раніше були лідерами колективу «UnoMas».
Тобі взагалі де більше подобається?
На будівельник, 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 однозначно будівельник.
Будівельник чи?
Тут, по-перше, типу, і покриття краще для хлопців, а по-друге, є трибуна цивілізована, та і місце технічної зони, типу, прикольніше набагато. Однозначно будівельник. Мільйон, мільйон відсотків.
Команда настільки сильно оточила ворота суперника, що зовсім забула про захист своїх. Гра з цього моменту почала ламатись, і UnoMas почав діяти спокійніше. Як виявилось, футбольне правило «не забиваєш ти, забивають тобі» працює і у футзалі. Всередині першого тайму UnoMas зумів зрівняти рахунок. Капітан суперника зі своєї частини поля розпочав контратаку. Віддав передачу на фланг, звідки гравець Уно і розстріляв наші ворота. Мірзаєв був безсилий. А рахунок на табло один один. А тепер стоп, зупинись і натисни кнопку «Підписатись», бо далі все буде тільки цікавіше.
Треба забивати голи, пацани. Інакше воно не буде. Ззаді, коли треба фол, і вже раз повторююся, треба фол збивати. Ромчик, білий, не один раз тобі проходить. Або ти йдеш і ближче і граєш, прибиваєш. Не можеш ти півзони стояти, і вони тебе раз штурмом пройшло, воно тебе розрізає. Зіграй ближче, або сфоліть. Блядь, один момент, один гол у них. Це ужас.
Нічого, нічого, пацани, давай, давай, підняли голову.
Треба дати агресивно, навіть навіть машини то робить.
Було Контрольніші ті моменти, блядь. Забити, направити десь, блядь.
Давай, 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 пацани, давай. Хай ближньому ложить, будь. Ближньому хай ложить, тоді пресингуй.
Чуєш?
Не кидати.
один один. Ми дуже швидко повели в рахунку, але зараз за п'ять хвилин до кінця першого тайму то UnoMas зрівняв. Досить е, домінуюча гра з нашої сторони, але ми свої моменти не реалізовуємо. А UnoMas мав один момент і поклав м'яч в сітку.
Сука, реалізації ноль нахуй.
Все, не кипіш, всі, блядь, є одна людина, дві, все, не говорять.
Бодя з ним персонально, персонально з ним. Ще ближче до нього, Бодя, ще ближче, ще.
Що їбете, блядь, чи що нахуй з вами, блядь?
На червоні. Аут в центрі поля, да? Отут аут. Буц одночасно. Святик. Павло. Давай, Святик тут буде. Павлик, ти тут. Буц. Ти сюди, Юрків, ти на м'ячі. Сюди вибігає. Починаєш виходити сюди. Свят, ти ниряєш. Будь ласка, сюди йому передачу даємо. От сюди розрізаємо.
Да, він.
Ну, якщо низом сюди, верхом, низом, неважно. Давай вище голову, нічого не сталося. Раз.
Воно по-інакшому не буде. Інакше в матчі, воно по-інакшому не буде. Захист буде пріоритетом. Коли треба, фолите. Не ф... Ми не маємо фоли. Та зірви атаку, блядь. Люди от зривають, блядь, з футболки, блядь. Ви того не можете зробити. Скільки вам ще моментів дати? Скільки вам ще моментів дати? Пацани, ви сильніші, блядь, на голову. Я бачу одну команду зараз. Ви сильніші в рази. Сьогодні треба зараз вийти другий тайм. Це просто втілити, забити, пробити його, підняти м'яч. От що треба. Пішли вище. Стовби. Давай, давай, коли як не зараз. Пішли, давай.
Пацани, давай, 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 піднімай ногу.
Все добре, ви сильніші, пацани, просто голи. Все питання в голах. Вони забивають чомусь. П'ять! Удар накривай.
Нашими найкращими партнерами є ресторація De Luxe та фабрика відновлених телефонів ICOOLA.UA. Дякуємо за підтримку еф ка Альянс та українського футзалу.
Початок другого тайму ми пропускаємо гол роздягалку. Куча моментів нереалізованих, тотальна домінація. Не хочу ображати UnoMas, але ну, в них немає там кількох ключових гравців, Кирила Шокарєва, Віталія Танського. І ми їх, ми їх переграємо, але реалізувати свої моменти ми ніяк не можемо. Щось не лізе нам в ворота сьогодні. Треба щось міняти. п'ятнадцять хвилин для того, щоб не втратити повністю шанс на медалі. Блядь, три один рахунок стає. Нічого не лізе взагалі. Я не розумію, що робиться. У нас куча моментів, типу, ми просто не можемо запхати. Один, один гол ми забили, коли відкрили рахунок, і потім три пропустили.
UnoMas у цьому матчі грав спокійно, просто і з холодною головою. Перед командою не стоїть жодних турнірних завдань, і простотою у своїх діях вони забили у наші ворота три м'ячі, навіть попри невелику кількість атак. Ми ж, в свою чергу, перегоріли. З першого сезону новостворений еф ка Альянс вийшов на позицію претендента на медалі, і цей додатковий тиск результату точно не допомагав хлопцям. А навпаки, була поспішність у діях, хвилювання та безглузді помилки. Про реалізацію промовчимо. Ви самі все бачите. Просто не йшло.
Нічого, нічого, хорош.
Нічого, все нормально. Вже легше. Якісь відскоки, ми щось трошки один від одного.
Швидше, швидше засуньте, швидше засуньте. Ми, ми, дивіться, треба позиційно, в один в один, вони вже підсіли, треба в один в один тут працювати. З того йдуть моменти, швидше переводи, то що просили. Чуть... Дивіться, дуже просто, вони, блядь, ну я чесно скажу, ну це просто дуже, блядь, відбор, блядь, бим, бим, бим. Ви граєте краще, пацани. вісім двадцять сім. Цій команді можна і забити і три гола, і два гола забити. Все залежить зараз від вас. Але хтось має на себе взяти ту ініціативу, знайти пас, йому може раз, два, воротар виходить. Або знайти точку, ну треба щось, давай, борись.
Я такого матчу з такою кількістю моментів у нас в сезоні не пам'ятаю. Просто, ну, хоч тут би на, на п'ять перемог вистачило, чесно. А ми от в одному матчі це все створюємо. І смішно, і грішно.
Хоч нам і вдалося відквитати один м'яч при грі в п'ятьох польових і скоротити відставання до двох м'ячів, цього було мало. Проте ніхто не втрачав надії. Часу було достатньо, команда біжить, всі один за одного. І суперник підсів фізично. Найважче завдання, яке стояло перед нами, реалізувати бодай кілька моментів і перетворити їх у голи. Можемо тільки уявити, який емоційний стан капітана Стаса Лейбюка, який через травму не міг допомогти команді на паркеті, а лише спостерігав з лави запасних.
Не знімай. Не, не знімай.
Колективу Альянса. Сьогодні поступилися два чотири, поступилися опоненту, який нижче у турнірній таблиці. В чому проблема сьогодні, на вашу думку?
В реалізації, просто, просто в реалізації моментів. Насправді, по перших хвилинах могли і, чесно кажучи, два нуль вести, і три нуль вести. Та, в принципі, і загалом по матчу, ну, простотою, нас взяли простотою, скажімо так, підборами, довгими передачами, стандартами, виграною кількістю боротьбою. Ми старалися грати на м'ячі, футзал, але, значить, такий футбол десь простота більше приносить успіху. Шкода, шкода.
А вони ззаді, блядь, коли ми вибігали в контру, вони, блядь, і стелились, і футбол крутили, ну, все, що треба, блядь.
Не він.
Не буду багато часу забирати, все, ігра всім все показала, і вам показала, і мені показала. Як буде далі, ну, в житті ніхто не знає, скажімо так. Ну, я рахую, я рахую і, ну, навіть після ігри рахую, що ви сильніші, а ви показали, що наоборот. Простота. Сьогодні, сьогодні вирішила простота, настільки просто команда грала. І от вони простотою, підборами, боротьбою виграли ігру. Мені шкода, просто ми готували чотири місяці, типу, під інші, поки ви отут на ногах не будете твердо стояти, все те, що ми тренуємося, це все до одного місця. Я вам дякую за ігру, бо ігра була хороша. Я вам, ну, не можу подякувати сьогодні за результат. Подумайте, проаналізуйте собі, лишилося найс. По тому матчі, в принципі, я буду вирішувати, з ким далі йти мені, з ким далі не йти. Вам дякую за ігру, я вам дякую, бо тому що ви грали гарно. Ви дійсно грали гарно, у вас були моменти, ми старалися, у нас були стандарти, все було, не було завершення, на жаль. Без завершення нема що робити на футзальному паркеті. З семи ударів чи восьми, там десь так, приблизно з до десяти, щоб, на жаль, вони забивають чотири.
Мені просто буде цікаво, я все рівно рано чи пізно підрахую там удари. Значить, отут, поки ви не будете стояти твердо на ногах, все то остальне отут не будете, воно все остальне не цікаво. Будемо думати, по собі я буду думати, що я зробив не так, як далі буде, тому що ця команда заслуговує більшого, чим просто, не знаю, четверте бути місце. Все, всім дякую, на цьому все, у мене більше нема слів. Подумайте собі, найсом буде показова ігра для мене.